Друзі, привіт! Давно не бачили. Сьогодні ми вернемось до теми етичного hacking, а скоріше поговоримо про те, як захистити свої файли за допомогою токенів. А саме канаркових токенів, Canary Tokens, або канаркові жетони. Це свого роду маячок, який ви додаєте до свого файлу, і зараз ми розглянемо, як це зробити. До речі, за допомогою цього жетону ми можемо відслідковувати, коли, де і як цей файл був відкритий. Уявляєте? До прикладу, у вас на робочому столі створений файл або папка, на якій написано «не відкривати», або такий файл збережений у вас на флешці. І є пан Чендлер, який ну дуже хоче перевірити свою пошту або перекинути щось, фотографії, до прикладу, з флешки вашої, на свій комп'ютер. А ви даєте йому доступ, бо це ваш хороший товариш, і тут гопа, він перекидає цей файлик. І тоді десь в себе вдома він його відкриває. Але він ж не знає, що ми слідкуємо за цим файликом. І, відповідно, локація і те, де він відкрив, ми отримуємо нам на пошту. Давайте глянемо як. Що ж, щоб створити канарковий токен, зайдемо на сайт canarytokens.org, лінк ви отримаєте в дескрипшені. І тут все доволі просто. У нас є два поля, які потрібно заповнити. Перший — це є email, другий — це є нотатка, щоб здогадатися, який саме токен ви використовуєте. А щоб отримати email, ми зайдемо на tempmail.org, вставимо його. Нотатка буде do not open doc file. І виберемо наш токен. Тут є декілька варіантів, ви можете обрати URL-адресу, DNS-сервер, ключі, амазонівські ключі, ажурівські сертифікати. Для простоти прикладу ми хочемо обрати саме Microsoft Word документ. Клікаємо на нього і тиснемо «Створити токен». Далі скачуємо його. Ось бачимо, скачали. До речі, ми можемо спокійно і вільно перейменувати назву файлу. До прикладу, do not open, так як я вже зазначав раніше. Перейменовуємо, і тепер, коли ми його відкриємо, перейдемо на наш temp mail і бачимо, що у нас з'явилося повідомлення, що Canary token was triggered. Бачимо локацію, бачимо reminder, де відкрилася IP-шка і тому подібне. Також ми можемо дістати Manage this token більш детально, подивитися історію і навіть локацію, з якої він скачався. Сподіваюсь, це відео було корисне для вас. А на цьому у нас все. Дякую за перегляд і до зустрічі!